Добрий день, шановні депутати та запрошені. Загальний склад селищної ради налічує двадцять два депутати. Один депутат склав повноваження. На пленарне засідання згідно з поіменною реєстрацією прибули п'ятнадцять депутатів. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. Перед засі-, засіданням сесії селищної ради прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув у війні з російським агресором. Дякую. Пленарне засідання позачергової шістдесят сьомої сесії селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам необхідно затвердити порядок денний шістдесят сьомої сесії селищної ради восьмого скликання. З переліком питань, які пропонується розглянути на сесії, всі ознайомлені. Є потреба зачитувати порядок денний? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати підняттям рук. Дякую. Нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по кожному питанню до хвилини, до двох і за десять хвилин роботи закінчити роботу сесії. Приймається?
Приймається.
Так, переходимо до питань порядку денного. Перше питання порядку денного у нас.
Про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Устинівський центр первинної медико-санітарної допомоги Устинівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Інформує директор первинки Любов Саприкіна. Будь ласка.
Любов Петровна, тільки що була постійна комісія, ми готові голосувати.
Да, давайте голосувати.
Так. І наступне питання, Любов Саприкіна теж тільки що на комісії інформувала, це питання про внесення змін до порядку надання та використання коштів з бюджету Устинівської селищної територіальної громади у формі фінансової підтримки комунальному некомерційному підприємству Устинівський центр первинної медико-санітарної допомоги Устинівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Так. Два питання, Любов Саприкіна. Є потреба за, е, чи заслуховувати
Голосуємо.
Пакетом.
інформацію?
Пакетом.
Немає. Можна ставити на голосування?
Так, так.
Так, прошу тоді по цих двох питаннях відразу голосувати. Берест, Білошицький, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль,
За. За. За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян, Я за, Петренко,
За.
За.
Присяжнюк, Середенко, Синя, Юшко.
За.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Любов Іванівна. Переходимо до наступного питання, третього по порядку денному, про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік інформує Наталія Костенецька, начальник фінвідділу.
Любов Петрівна, є пропозиція голосувати?
Голосуємо.
Щойно заслуховували інформацію, буде у відеозапису.
Да, що не заслуховували?
Хто захоче повторно, да, і буде, буде відеозапис, хто захоче, той послухає, так?
Ні, ну була ж постійна комісія тільки що. Ми гол... Да.
Так.
Да, конечно, ми ж
Може ставити на голосування?
Так.
Да.
Ставлю дане питання на голосування, прошу голосувати. Берест, Білошицький,
Да.
За.
Заїка, Ісаєва, Календюк,
За.
За.
Коваль, Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян, Я за, Петренко,
За.
За.
Присяжнюк, Середенко, Синя, Юшко.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Тільки що Новак інформувала, знову даю їй слово про внесення змін до договору оренди.
Да, будемо голосувати.
За,
Постійна комісія тільки що була.
Два питання.
за два питання.
Два питання.
Да.
Я їх зачитаю, бо треба для протоколу.
Зачитуйте, так, так.
Перше. Про внесення змін до договору оренди землі за кадастровим номером, не буду зачитувати всі цифри, та укладення додаткової угоди з громадянином Гробом, Громом Євгенієм Миколайовичем. Перше питання. І друге земельне питання про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянину Костенку Сергію. Інформує Ірина Новак.
Голосуємо.
Є потреба заслуховувати інформацію?
Не треба, ми розглянули.
Немає. Можна ставити на голосування.
Так, так.
Прошу голосувати. Берест, Білошицький,
Да.
За.
Заїка, Ісаєва, Календюк,
За.
За.
Коваль, Косаревич,
За.
За.
Лещенко, Гдесян.
За.
За.
Я за. Петренко.
За.
Присяжнюк. Середенко. Синя. Юшко.
За.
Рішення прийняті. Дякую, депутати. Переходимо до різного. Хто бажає виступити з депутатів? Немає бажаючих? Тоді, з вашого дозволу, всім дякую за роботу, за те, що активно зібралися. І дозвольте тоді закрити сесію. шістдесят сьома позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.